Оточення замість прориву. На ворожих ресурсах паніка. Одразу три групи окупантів на північ від Покровська загнані в котли. І сили оборони продовжують стискати кільце, щоб вийти з майже повністю оточених розбитих сіл біля Добропілля і зберегти життя своїм солдатам, в росіян залишився вузький коридор через село Новоекономічне.
Це Новоекономічне, тобто, якби Новоторецьке, ну це ближче до Мирнограда, також у нас і в Покровську в самому. Противник всіми зусиллями питається зайти в Покровськ. Наші групи працюють по виявленню, тобто, якби, і перерізанню логістичного шляху. Тобто ми перекрили логістичний шлях, противник вже затрудняється зайти в Покровськ, і ті, що залишаються в самому місці, які позабігали колись там або питаються забігти, ми їх знищуємо.
Але святкувати перемогу зарано. Російське командування вперто вірить, що величезна чисельна перевага допоможе продавити українську оборону. На жаль, деякі українські командири приховували втрати позицій або невчасно про них доповідали. Тому і під Добропілля, і до самого Покровська продовжують просочуватися російські солдати. Для порятунку ситуації в район Покровська сили оборони перекинули найкращі штурмові підрозділи. 425-й полк «Скеля» – один з тих підрозділів, які зуміли загнати росіян в пастку.
А знають вони скалу? Ну, от скелю знають?
Конечно. Вони бояться, що чорт ладана. Коли я їм говорю, кажу, ти ну знаєш, що тебе в плен взяв? Та ні. Штурмовой полк «Скала», слышь? Він аж, ну, выражение лица меняется. Да ну на, блядь, что в плен берете?
До полонених ще повернемося. Але спочатку на позицію гаубиць, що прикривають штурмовиків полку, нас везе командир артилеристів. Завдання, які виконує «Скеля», він називає кризовим менеджментом.
Ми гасимо пожежі, де саме жарко і де найважче. Бо хлопці у нас безстрашні і свідомі, знають, що якщо не ми, то хто.
Самохідка «Паладін» якраз і закриває останній логістичний коридор окупантів, але так само діє і ворог, тому повітря тут аж дзвенить від дронів.
Назад гудить небо.
Больше дронов стало. Ну, тяжелее стало работать.
Російські дрони полюють за цією гарматою.
Летить? Летить туди. Пролетів, зараз чекаємо трохи і стріляємо.
Висока активність дронів в повітрі означає, що почався рух на ворожих позиціях. Прикриваючись безпілотниками, росіяни пробують просунутись вперед. Постріл! Бійці полку «Скеля» користуються будь-яким моментом, коли небо чисте від російських дронів, і тоді починається бойова робота. Тут біля Покровська дуже активно і на небі, і на землі, тому кожна деталь має значення. Від якісного маскування до командної роботи цих гармашів.
Дробовик, єдиний можливий захист від дронів на оптоволокні, все ж таки не дає 100% гарантії.
50 на 50. Ну, може допомогти, може не допомогти.
Дрони ворога полюють за артою і пілотами скелі. Вони пріоритетні цілі. Лінія фронту настільки умовна, що ворог може опинитися у них в тилу. Унікальний випадок. Цих двох росіян захопили не штурмовики, не піхотинці, а оператори скелі.
Пілоти — це не означає, що ми пілоти в тилу, ми десь там сидимо в хоромах на диванчиках. Зараз ми пілоти, через півгодини ми штурмовики. Тобто ми до цього готові.
Російська штурмова двійка шукала проріхи в українській обороні. Один з Новосибірська, другий – тувинець.
Птичка нас вела.
Птичка – это ваш дрон.
Да. И все, мы шли просто за птичкой. Так и не поняли, куда шли.
Хорошо, а когда вас отправляли, какую задачу вам ставили?
Нам задачи ничего не ставили. Просто идите за птичкой.
Послушайте, ну так бывает, что задачи не ставят?
Да.
Так вони вийшли на точку, з якої запускались українські дрони.
На тропе блиндаж. Мы остановились. Я увидел молодого парня, никак не выдававшим себя.
Что он украинец?
Что он, да, украинский военнослужащий ни формой, ни видом.
А что он вам сказал? Оператор моментально зрозумів, окупанти думають, тут свої. І от що він їм сказав, одразу перейшовши на російську.
Що там, братан? А мы где? А куда и шли? Ну, <laughs> а куда вы собирались? Какая позиция вам нужна? Нужна там позиция Леон. Я говорю, братан, там точно нету, наверное, вы ее прошли. А как узнать? Ну, идем на связь, выйдем, сейчас узнаем.
Гениально, просто, гениально. Короче, ключове слово – це братан. Вже в бліндажі ці двоє зрозуміли, що потрапили до українців, і згадали всі лякачки, якими добре прокачала їх роспропаганда.
Не туїнець, а другий, той слов'янин чи що, то він боявся сильно. Сидів, аж трусило його. Вони вважали, що їх розстріляють і будуть катувати. В першу чергу, що катувати.
Сколько раз в день вы кушаете?
3 раза.
Вас кормят?
Кормят домашним.
Чем кормят? Ці двоє лише частина тієї величезної групи полонених, яких бійці 425-го полку захопили за місяць на Добропільському і Покровському напрямках. На певному етапі вони починають розуміти, полон з триразовим харчуванням дуже непогана альтернатива тому, що чекає на них в Покровську.
Ті, що заскочили в Покровськ, це одиниці, вони також деморалізовані вже. Тобто людина, яка потрапляє, там, забігла в той підвал, вона сидить, тобто вона загрози не несе. Є групи, які ходять, провіряють, зачищають. Тобто вони знищуються, ці противники. Тобто їх було сьогодні 50, на завтра їх буде вже 30, на післязавтра їх буде 15.
Ми в секретному підземному бункері, який бійці «Скелі» побудували зовсім поруч з Покровськом, практично під носом в противника. Він дуже добре замаскований. Зверху літають російські дрони і падають каби, а тут під землею їдальня з кухарем, душ і пральня, телебачення та інтернет.
Солдат повинен себе відчувати як вдома найзабезпеченіше, ніж він буде десь знаходитися далеко в будівлі, яка вже там розсипається. Тут сухо, тепло, є де поїсти, де є помитися. Тобто, якби людина себе відчуває як вдома і в безпеці. Но в той час він постійно, тобто, якби, знає, що він на війні.
Добре закріпившись в обороні, піхота «Скелі» вже готується до контрнаступу і навіть до просування. Для того, щоб швидко долати російську кілзону, піхотинці сіли на мотоцикли. Сучасна кавалерія вже планує стрімкі прориви, раптові штурми та постійні зміни напрямків удару. Бо тільки так, міняючи тактику, можна втримати Покровськ та й інші міста Донеччини. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Юлія Солод, Сергій Профілов, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.